Сьогодні у трактористів Андрія та Степана особливе завдання. Їм потрібно завантажити колоди, які знаходяться під землею, та відвести їх на продаж. Про це вони вже пообіцяли керівникові, а ще не знають, як цього робитимуть. Тому спочатку Степан їде до сараю привезти причеп, у якому колоди поїдуть на продаж. Тим часом нетерплячий керівник Семен вже потелефонував Степанові та спросив, чи все в них добре виходить. Степан сказав, що так, але вони ще й не починали. Ну, добре, сказав Семен. Керівник особисто нагодує корів замість Степана, раз все так добре. Степан вивез Андрієві трактор для причеп для колод, він почепив його на свій трактор, а сам Степан вже виїхав на обіцяному лісовому комбайні. Спеціальна техніка, яка дозволяє укладати колоди та різати їх. Ну що, в дорогу підземелля за колодами. Андрій повертає праворуч та їде у бік тунелю. Степан робить те ж саме на своєму лісовому комбайні. Він також повертає праворуч. Але ось заїдуть вони у тунель, це вже питання. Можливо, тунель буде трішки замалий для лісового комбайна Степана. У Андрія разом із причіпом успішно вдалося заїхати в підземелля та спуститися вниз. Лісовий комбайн Степана трішки перегрупувався. І йому також вдалося успішно заїхати та поїхати вниз тунелем. Коли всі вже на місці, можемо розпочинати. Але лісовому комбайнові тут буде важкувато, тому що йому потрібне місце, аби розгорнути свою руку. А тут його майже немає, тут дуже тісне підземелля. Тому Степан пересідає до знайденого трактору Артема. І в цьому тракторі він може вільно рухатись підземеллям і грузити колоди. А тим часом керівник Семен так хоче гроші за виручені колоди, які йому пообіцяли, що він особисто припер ці два величезних стоси сіна до корівнику, аби корови не померли з голоду, поки хлопці працюють із колодами. А що тим часом відбувається в підземеллі? А в підземеллі кипить робота. Колоди успішно лягають у причіп.
Але розвернути їх дуже важко, тому що тут дуже тісне підземелля. Коли більшість колод вже в причепі, місця тут доволі багато. І трактористи побачили, що на іншому боці, по іншій стіні, є якийсь таємний ще вхід. Отже, трактористи перед тим, як ці колоди відвести на продаж, вирішили попасти туди і подивитись, а що в тому тунелі. Це ж цікаво. Андрій відчепив свій причеп та поїхав до тунелю. А Степан поїхав на своєму лісовому комбайні. Андрій в'їжджає до тунелю. І знову одне й те саме. Знову крутезний спуск. Але тут вже справжній паркінг для тракторів. Ось де всі трактори ферми. Ось як їх багато. Їх просто незлічувана кількість. Але на... слідом за Андрієм і їде Степан. І зараз він сам все побачить. Він також спускається по естакаді, але його лісовий комбайн виїхав в іншому місці. Величезна кількість тракторів. Що вони тут роблять і як їх всіх дослідити, дізнаємось потім, адже час вести колоди на продаж. Трактористи поїхали на гору за причепом з колодами. Андрій вивозить колоди із тунелю та везе їх на продаж. Головне, щоб не перекинулись. Степан, на свою чергу, виїхав на своєму лісовому тракторі, на своєму лісовому комбайні та поїхав ставити у свій улюблений сарай, який він не довіряє Андрієві. Поставивши лісовий комбайн до сараю, Степан виїхав з нього на своєму звичайному зеленому тракторі. Тим часом Андрій вже продав усі колоди та отримав другу премію від керівництва. Керівництво просто було у захваті, тому що ці колоди обійшлися дорожче, ніж попередні. Керівник Семен був задоволений як ніколи раніше, тому Степан не посоромився запитати, що то за склад тракторів під землею.
І тоді Семен розповів, що це його особистий склад тракторів. Він же казав, що на цій фермі багато тракторів, але нема трактористів. І тут до Семена трішки дійшло. Він запитав, а ви часом колоди не з-під землі продали? Трактористи сказали, що з-під землі. І тут Семен забрав усіх премії. Ну, як в усіх, в Андрія, тому що це були його колоди. Трактористи вкрали у власного керівника колоди та продали їх. Ось така історія. Що буде за це з трактористами, дізнаємось пізніше.